У будинок 57-річної Інни о другій ночі влучив російський снаряд. Жінка розповідає, в цей час з чоловіком вже спали. Інна прокинулася від гучного вибуху та болю в нозі.
Слава Богу за те, що я жива. Зруйновані вікна, да. І потім кухня, ванна, туалет. От ця вибухова хвиля пішла на цю сторону, де собака була. І зруйнувала часть будинка, і пішла вода, ще прорвала воду.
Собаку, розповідає Інна, відкинула вибуховою хвилею у город. Він загинув. Жінку забрала швидка.
Больная была доставлена после обстрела по линии скорой помощи в состоянии удовлетворительном. Диагноз – минно-взрывная травма, ранение нижних конечностей, осколочное ранение нижних конечностей. Больной оказана вся необходимая помощь, и она пошла на амбулаторное лечение. То есть она будет получать перевязки в условиях поликлиники.
Також унаслідок обстрілу пошкоджений місцевий храм.
Прильот був зранку. Ну, і ось бачите, снаряд попав в кришу. В малому храмі вибиті вівтарі вікна. Осколки убрали вже звідтіля. Ну, а тут в храмі вилетіли зовнішнє скло, а внутрішнє, слава Богу, ціле. Десь пробило стіни, десь. Ну, слава Богу, ніхто не загинув, ніхто не поранений. Тут люди пряталися, тож воно ж розривається то там, то там.
На місцях обстрілів у місті працюють комунальні служби, ліквідують наслідки, розбирають завали, відновлюють зруйновані комунікації.
Обстрілюються житлові райони, а в житлових районах там все в комунікаціях, і вода, і електрика. Тому кожного обстрілу є руйнації цих комунікацій. Ну, день-два ремонтуємо.
Для нас зараз вихідних немає. Ми збираємо своїх людей, беремо техніку і після того, як ДСНС каже, що все безпечно, можна їхати, ми їдемо і, власне кажучи, ліквідуємо те, що начудили Збройні сили Російської Федерації. Найскладніші випадки, коли треба розбирати завали в панельних будинках. Треба розібрати завали з плит перекриття, з несучих конструкцій так, щоб не відбулося подальшого руйнування, тому що там живуть люди.
Ну, масово ми вже почали виїжджати числа З 16-го і по сьогоднішній день кожного дня. Буває, що ми одну адресу нашим підприємством з допомогою спецтехніки людей прибираємо за раз. Буває руйнування велике, ми прибираємо за 2 дні. Буває руйнування, яке потребує більш детального розбору, порізки, тобто висвободження плит, вирізка арматури, де необхідна та чи інша спецтехніка.
Місто покинула половина жителів. Виїхати можна на власному автотранспорті, міжміських автобусах та безкоштовних евакопотягах. Якщо немає змоги евакуюватися самостійно або необхідно знайти житло у безпечному місці, люди можуть звертатися по допомогу за номером 066 336 50 30.
Всі, хто не можуть самостійно виїхати, вони звертаються, і ми вже вирішуємо питання евакуації. Евакуація в нас добровільна, вона не примусова. В нас є перелік місць, куди можна їх евакуювати. Тому ми надаємо вибір, а вони вже вибір вибирають.
Нікополь війська РФ обстрілюють з тимчасово окупованого Енергодару з 12 липня. За цей час у місті пошкоджено понад 600 житлових будинків та близько 100 будівель. Загинуло восьмеро людей і 31 людина отримала поранення. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.